У Вінниці поліція запобігла конфлікту між молоддю. Це результат злагодженої роботи багатьох підрозділів Національної поліції України, яка спрацювала на випередження у багатьох містах. Заблоковано 18 телеграм-каналів та соціальних груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації в державі. Адміністратори цих соцмереж закликали молодих людей збиратись на площах міста для бійок один з одним.
Штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України.
За останні 2 дні до поліції для з'ясування обставин запросили понад 700 осіб. Більшість із них неповнолітні. Не виключенням була і Вінниця. Ювенальні поліцейські проводять профілактичні заходи із підлітками та їхніми батьками.